Думаю, що ми приїдемо в Москву і вручимо персонально от, грамоту всім працівникам їхньої Міністерства вбивств, грали в їхню гру. І як би ти не хотів, коли ти граєш гру свого ворога, ти частково починаєш, ну, грати за його правилами. Тут важливо в цей момент зупинити. Тобто, я думаю, що е, йшовши на президентську цю позицію, Зеленський думав, що вся Україна – це ті люди, які просто там дивляться на ті фанати на дев'яносто п'ятого кварталу. Але по факту він зрозумів, що це не так. І фактично він, він як людина також змінюється в даній ситуації. Це, це часткова плата наша зараз, бомбардування, які наших міст відбувається, за те, що ми в дві тисячі чотирнадцятому році не, неправильно як українське суспільство відреагувало.
Вітаю, товариство. Мене звати Oleksandr Sirtsov, і це мій канал «Свіжої історії». Сьогодні маємо дуже цікавого гостя. Це лідер колективу «Бандеромобіль» Роман Гапачило. Ну, пан Роман має дуже багато різних талантів. Він також відомий як представник, лідер клубу колеги студіо, але зараз ми будемо говорити більше про Бандеромобіль і про, і про український гумор. От, але за все, ніж це почати, нагадую про те, що е, канал потребує підтримки.
Угу.
Це ви можете зробити за допомогою підписки на канал, а також підтримки каналу на Патреоні та донатами, оскільки е, канал поки що не має монетизації, на жаль, її не вдалося отримати, тому що, як кажуть, у нас забагато війни. Ну, я не знаю, забагато чи не забагато, але так є. Е, Відразу перше питання до Романа, пана Романа про Бандеромобіль. Ви нещодавно презентували сотий автомобіль, ну, з чим вас вітаю, це таке хороше досягнення. І ви свого часу казали, що сама назва у вас виникла після того, коли один із московицьких генералів чи військових щось там сказав про бандеромобілі. Скажіть, будь ласка, у вас не було ідеї дати йому якусь нагороду, типу, ну, грамоти, чи, чи подяки його, його керівнику безпосередньому, щоб знали, чи ще в якійсь формі, ну, щоб було вигодно.
Ну, дякую, Олександре, за запитання. От, вітаю всіх, хто нас дивиться. Ну, чи, чи дати грамоту? Я думаю, що ми приїдемо в Москву і вручимо персонально от, грамоту всім працівникам їхньої Міністерства вбивства. Цей чувак, який це сказав, це був речник, той, що там <laughs> на, на фоні карти розказує, як їхні війська відступають, наступають, чим там займаються. Так? І от в перші дні він якраз розповів, що наші війська воюють на таких автомобілях з кулеметами, так називаємо бандеромобілі. То звідти цю ідею ми взяли, і я думаю, якщо він би цього сказав, я не думаю, що до нас би була би ідея наші автомобілі називати саме так. От, але так як він вже це зробив, хочете бандеромобілі, будуть бандеромобілі.
Так, і скажіть, будь ласка, тобто, яким чином далі ви бачите розвиток цього напрямку?
Ну, і який розвиток? Розвиток має бути наступний. Є попит е, у військових на позашляховики, пікапи, які їм потрібні для мобільності військ наших, і також для того, щоб є певна вид зброї, такий кулемет, який можна, чи гранатомет, який можна встановити на, на, на цей пікап. От, і вони приносять велику користь при там контрнаступі обов'язково, та, коли йдуть якісь певні ближні бої. От, тому питання стоїть тільки в тому, скільки ми тих автівок зможемо зробити, і скільки підрозділів ми зможемо забезпечити, ну і які типи турелей. Та, ми починали з якихось таких елементарних речей, елементарні турелі, зараз вже там на сотий бандеромобіль ми ставили турель, яка працює до триста шістдесят градусів, та яка набагато зручніша і ефективніша. Я думаю, що розвиток може бути тільки в формі, які типи турелі, що ми будемо встановлювати, можливо, ми буде потреба купувати вантажівки, будемо купувати вантажівки. То все для того, щоб наші війська були мобільні і максимально того, що вони могли вбивати орків, то ті речі ми будемо робити. Тут створювати якусь власну компанію по виготовленню автомобілів, не знаю, там для, для війська, такої цілі не стоїть, от, там такого, такого ми робити не будемо. Хоча це, мабуть, був, був би логічний розвиток, тому що досвіду по співпраці з військовими і з автомобілями у нас доволі багато. От, тому я думаю, що це могло бути би логічним якимось продовженням. Але такої цілі ми собі не ставимо, тому далі будемо продовжувати просто робити те, що потребує зараз наше військо.
Тобто після війни ви не плануєте продовжити цю діяльність?
Ні. І після нашої перемоги я <laughs> не планую робити е, військових автомобілів, але хто знає, можливо, е, якось ми командою зберемося і десь знайдемо фінансування і розробимо свій автомобіль броньований, який буде працювати. Тому не знаю. Тобто думки були, але рішення точно такого немає.
Я трошки зараз вас в іншу сторону поверну. Справа в тому, що одна волонтерська відома організація, ну, з керівником якої у вас, наскільки я знаю, є певна конкуренція в житті, нещодавно придбала супутник. У вас не було бажання, ну, скажімо, придбати космічну ракету для потреб З С У?
І ми, ми не є там великим фондом чи якоюсь організацією благодійною, так? От ми просто об'єднання волонтерів, які люблять авто, розбираються в них і можуть зробити з авто, тобто адекватно там одиницю в нашому арсеналі там зброї, так? О, тому таких собі космічних цілей ми не ставимо, ні ракети, ні супутників ми купувати не будемо. Якщо треба буде купувати вантажівку, чи для того, щоб встановити велик, великий кулемет, наприклад, зараз я дивимося за такою штукою, яка називається ЗУ, здається, я зараз точно вам скажу, як називається. От мене зацікавив такий проект. От, ти його на пікап не встановиш, от мені військові присилали. Зараз скажу точно, як воно називається, щоб я не помилився. Називається воно ЗУ двадцять три кома два.
Угу.
От, це величезний такий, чи то кулемет, чи то гранатомет, от, і ти його на пікап не встановиш, для цього треба вантажівку. От, якщо буде потреба від, що фінально нам підтвердять, що так, треба вантажівку, на яку можна встановити цей кулемет-гранатомет, так, тобто я думаю, що це хороша історія, і ми можемо за неї взятися.
Угу. Пане Романе, переходячи до українського гумору, я перш за все мушу згадати про вашу творчість, і ви нещодавно заявили, що ви, очевидно, повернетеся до зйомок фільму «Пропала грамота два». Як це буде виглядати? Наскільки знаю, там зайнятий буде Ахтем Сеїд Аблаєв, ну, але все-таки умови війни вони накладають свою специфіку. Яким, яким чином це буде виглядати і як війна, ну, впливає на цей сюжет?
Ну, його треба переписати, як мінімум сценарій, там, з середини фільму його треба переписати, тому що сценарій був написаний до війни, так, він був написаний в січні місяці, так, коли війна якби була вже, зрозуміло, що доволі близько, але все-таки там, я не вірив до кінця, так, що там повномасштабне вторгнення відбудеться. От, війна у нас почалася в чотирнадцятому році. Е, і тут треба переписати частину. Другий момент – це те, що е, фактично фінансування Держкіно зараз не, не, не здійснює. От, відповідно, ми профінансуємо якусь таку лайтову частину і знімемо його для Ютубу. Так, не для кінотеатрів, якщо там телебачення, а більше такого ютубного формату, дешевшого. Але я думаю, що буде хорошим таким мотивом для українців підняти настрій, підняти бойовий дух, от, зрозуміти, що ми переможемо, коли ми будемо об'єднані. Я думаю, такий, таке кіно зараз потрібне. От, і, звичайно, що українці там, можливо, не підуть в кінотеатри, але в Ютубі подивитися його, чи там на якихось платформах стрімінгових типу Megogo, я думаю, що це буде можливо.
Пане Романе, якщо зовсім вже перейти до теми гумору, так, і до теми українського гумору, але я б хотів би трошки повернутися в історію. Все-таки, ну, як на мене, український гумор – це те, що почалося з Івана Котляревського. І потім було, як на мене, все ж таки певне змагання з гумором московицьким, але е, поступово московицький гумор, він, ну, перетягував до себе, ну, багато чого з України. І <clears throat> у нас Котляревський був швидше, в, на зламі сімнадцятого вісімнадцятого, вісімнадцятого дев'ятнадцятого століття, в московитів Салтиков-Щедрін це вже дев'ятнадцяте століття чисто. Потім, знову ж таки, Михайло Зощенко, як виявляється, уродженець України, якого я би протиставив Остапу Вишні, який все-таки, ну, на відміну від Зощенка, перше, він залишився україномовним, по-друге, він десять років відмотав в таборах за це. Потім, вже якщо брати ближче до нашого часу, найяскравіший приклад українського гумору – це був Павло Глазовий, якого я знову ж таки би протиставив Михайлу Жванецькому, знову ж таки, уродженцю України. Чому українці, ну, будучи, будучи досить такою веселою нацією по, по натурі, не могли якось протистояти тому? Чи це був дійсно цей комплекс меншовартості? Чи ви над цим задумувалися?
Ну, це важке питання, ви мені задали, буду, буду відвертий. Ем, тобто я, я не є там експертом е, безпосередньо там, е, оцих протистоянь. Я можу дивитися на гумор сучасний швидше, так? Ми бачимо американську форму гумору, е, така як стендап, ми бачимо британську форму гумору, е, як скетчі чи типу шоу. І ми бачимо росіян, які, ну, фактично, там, їхня форма це там КВН, але там все інше вони фактично скопіювали. І сказати, що ми мали свою українську форму гумору, я, це, ну, гумореска, мабуть, це вона, та форма, яка м, притаманна нам лише, так, і там, то, що ми ж сказали, Глазовий, і Гриць Драпак, який зараз там тернополянин, який підтримує цю форму, і часто його можна послухати, і навіть молоді люди його слухають, так, але мені здається, тут важлива не форма, а суть, про що ми жартуємо. От, і в нашому випадку, наші безраші, ми прийняли рішення ще от в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми розпочали на цей проект, що ми будемо ставити такі протиставляння взагалі, там, відходження від, від вбивання москаля в собі, та, в першу чергу. І, і відштовхуватися від цього, від того всього російського, якщо б його не було, і уявляти собі взагалі, типу, країну без Росії, світ без Росії, як такий, і яка роль України в тому всьому. Тому я думаю, що форми є різні. Е, от, питання суть, який меседж ми несемо. От, ну і зараз я бачу, що вже коли відбулося повномасштабне вторгнення, суть гумору, незалежно, чи це був якийсь такий, чи це дизель-шоу, чи там квартал, чи там якісь інші проекти, всі вони будуть мати чітку, чіткий меседж, чітку нашу позицію, більше шоу буде українською, я більше ніж впевнений. От, і це, це велика буде, ну, я думаю, перевага наша. І плюс те, що фактично контенту українського все буде більше і більше, як гумористичного, так і кіно, і, і музика, і це, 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 це буде важливо. От, тому чому не, не створився наша форма якась? Ну, тут важко говорити, тому що багато виходців фінальних гумористичних, які зараз працюють, вони вихідці ка ве ен. ка ве ен – це російська гра. В тому числі я, я також грав в цю гру, так, і грав навіть і в Москві, і в Сочі, так. Е, тому ми грали в їхню гру. І як би ти не хотів, коли ти граєш гру е, свого ворога, ти частково починаєш, ну, грати за його правилами. Тут важливо в цей момент зупинити. От, і що з чотирнадцятого року відбулося, так, ми не маємо ка ве ену в Україні як такого. От, і далі, я думаю, такі речі не повторяться, бо дійсно це був такий інструмент пропаганди і роботи з молоддю, яке, яке відбувалося.
Добре, а коли ви зрозуміли, що ви граєте в гру ворога? В чотирнадцятому році чи може трохи раніше думка виникла?
Раніше, коли ми виступали в Росії, це був дві тисячі дев'ятий рік чи восьмий, десь тих, тоді, коли ми були в Росії, в Москві, і смішні жарти нам редактори вирізали, а там будь-який жарт про сало чи про газ, о, обов'язково це оставимо. То ми тоді вже там на місці розуміли, що щось тут не так. Тобто українців треба було показати там селюками, які там крадуть цей газ і так далі. А якісь жарти, які були взагалі там просто не про Україну, чи взагалі не, не про якісь наші е, відносини з Росією, їм були не цікаві. Тоді ми тоді вже зрозуміли, що окей, тут щось нечисто і треба звідси звалювати.
Ну, але, е, дивіться, все одно виступи в Росії, ну, відверто означало, що там, ну, все-таки гонорар вищий в будь-якому разі. Тобто я не питаюся про суму, але в принципі, е, чи це було, ну, але для вас, е, оскільки ви займаєтеся, живете не з гумору, наскільки я знаю, так? Е, це було не суттєво, от чому саме ви, а не хтось інший?
Ну, ми були студентами, там не було гонорарів. Тобто ми грали гру, е, будучи студентами, і у нас не було цілі заробітку. Там була ціль, можливо, змагальна, перемогти, ціль пізнавальна, прославляти Україну, показати, типу, що в Україні є хороші гумористичні колективи, але зовсім не заробити гроші.
І знову ж таки, коли ви почали україномовне шоу, так, це не було мейнстрімом. І ви не могли розраховувати на велику славу. Вас це не лякало?
Ні. Ну, чому це має бути лякати? Я в, в Україні, в своїй країні українською мовою роблю гумористичний контент. Чому це мало б налякати? Звичайно, що ні. От, питання стояло робити його якісним, тому що не було цієї шароварщини там. Часто гумористичні проекти українців показують там шаровари, козаки, там сало, село. Тут важливо, хотілося б сказати, інтелігентний гумор, та де українець розумний, українець інтелігентний, він винахідливий, в нього є ідеї, в нього є ідеї на стартапи, на залучення якогось іноземного капіталу для реалізації своїх ідей. І саме такого українця хотілося показати, сильного. І наші без раші – це частково така е, видумка, ілюзія того, що потенційно це може бути, і люди вірили нам. Якщо люди вірили нам, значить це можливо, що це реалізується. І багато хто зараз каже, що ми якісь там Сімпсони, що ми багато пригадали в наших скетчах, ми вгадали історичні якісь моменти. Ну, час покаже, але ми дійсно, коли ці речі реалізовували, ми віримо, я вірю в це, що так воно буде, що Україна може бути сильною державою, економічно сильною і військовому характері також.
Але дивіться, от що сформувало, чи сформував оцей гумор от теперішній опір українців? Е, тому що, ну, е, все-таки досі мейнстрімом в українському гуморі до війни був, ну, все-таки, при всій повазі до вас, був дев'яносто п'ятий квартал. І він був не тільки не україномовний, а й часто йому закидували трошки м, таке, ну, не дуже лояльне ставлення до України.
Чи це формувало, чи це впливало на формування українців і того такого, ну, все-таки лояльного ставлення до Росії до початку цієї війни?
Ну, звичайно, телебачення формує думку, як і книжка, як і пісня, як і кіно, і так само розважальне шоу, воно формує якусь певну думку суспільства. Але якщо їх дивилися, значить, людям, які це дивилися, їм відгукувалося. Для них це було окей. Багато ж людей не дивилися, яким це було не окей. Та їх було, мабуть, меншість, але все ж таки вона була. От, тому я думаю, що шоу воно показує те, що масова продукція, та? Тобто ми, я наші радше відношу до нішової продукції. Тобто вона має якусь там, дуже маленьку аудиторію, на яку вона працює. А, зараз ця аудиторія розширилась. А, тому що люди зрозуміли, хто дійсно ворог і з ким загравати не можна. А якщо квартал чи робить контент широко загалу і великий загал це подобається, значить їм ці наративи близькі. Та? Тобто таким чином, я думаю, що формується загалом е, суспільство формує потребу, та? Тобто, тобто, а не навпаки. Та? Тобто, фактично, колектив, який видає шоу, він дивиться, окей, а хто мій глядач, яка його, ну, там, вікова категорія, чим він займається, про що він думає. Тому що телеканал, телеканали – це ж все ж таки задача заробляти гроші, так? Це продавати рекламу. І якщо ми, аудиторія буде широка, вона буде дивитися цей продукт, цей продукт буде легко продаватися. Тому я думаю, що суспільство потребує, створює той контент, який йому потрібно, і е, потребує так його. І тоді вже і колективи під це працюють. Зараз суспільство буде потребувати іншого контенту, я впевнений, що він видозміниться.
Пане Романе, але мушу вам це задати питання. Тут ви кажете, що колективи формують суспільство, так? А ми маємо той феномен, що лідер дев'яносто п'ятого кварталу, ну, теж цього формував певні наративи. А теперішній Зеленський, це є в, в значній мірі є запереченням того, що ким він був до певної дати. Вам не здається, що в тому є певна іронія?
Ну, мені важко залізти в голову Зеленського, так, і там зрозуміти його думки. Я думаю, що до, до президентських виборів він бачив Україну як глядачів дев'яносто п'ятого кварталу.
Так.
Ставши президентом, він зрозумів, що Україна набагато ширша, більша, глибша, ніж просто люди, які дивилися його шоу.
І якщо він президент всієї країни, а не тільки там тих людей, які дивляться його контент, він мав видозмінитися. Він спробував видозмінюватися. Ну, там, перед виборами він казав, що там, типу, там, нужно просто перестати стріляти, тоді війна закінчиться. Та я впевнений, що він точно зрозумів, що а, це не так. Що просто подивитися Путіну в очі, це буде недостатньо, щоб там а, виграти війну або з ним поговорити. Що це набагато геополітичніше, ширше е, рішення і яку роль там е, Україна відіграє в планах Росії, та треба все це розуміти. Я думаю, що пройшов час, він це зрозумів, як людина не глупа, от, як мінімум він зміг зробити успішний е, проект, та, чи там програму, команду. От він це зрозумів, і тоді ти просто працюєш далі по-іншому. Я думаю, що він також змінився за цей період часу.
Тобто, все-таки обставини міняють людину і міняють гумор.
Я думаю, так. Тобто, я думаю, що е, йшовши на президентську цю позицію, Зеленський думав, що вся Україна – це ті люди, які просто там дивляться на ті фанати на дев'яносто п'ятий квартал. Але по факту він зрозумів, що це не так. І фактично він, він як людина також змінюється в даній ситуації. Ну, взагалі в війні ти мусиш змінитися. Якщо ти керуєш країною в воєнному стані, військовому стані, я впевнений, що там ти багато переосмислюєш якісь речей, про які ти не міг навіть подумати в, в минулому.
А в... А скажіть, будь ласка, а ви от щодо себе почуваєте, що ваші глядачі – це вся Україна, чи все-таки це, тобто це є мейнстрім, чи це і далі є?
Ми, ми є нішова історія. Ми нішова історія, і я, мабуть, ніколи не буду робити якісь мейнстрімові проекти, які тільки мені будуть подобатися. Коли моя ніша стане мейнстрімом, і потенційно зараз вона може нею стати, то я в цьому мейнстрімі знову знайду якусь нішу. Я не люблю, не, ну, я не, я не хочу робити проект, там, не знаю, де вся країна дивиться, і ти тратиш на це багато енергії і часу. Ну, принаймні не зараз. Я би хотів, щоб це був якийсь продукт, який має сенс. А продукт, який має сенс, в нього є глядач. І глядач, в принципі, я думаю, що він є, має якусь, якісь рамки, і там, не знаю, тридцять відсотків населення України може дивитися, сорок відсотків населення може його дивитися. От. Тому для мене важливо мати продукт з сенсом. Якщо це, це буде відгукуватися всій країні, ну супер, значить ми розвиваємося як нація також в цьому плані.
Пане Роман, так, щоб на завершення, ви раніше вживали слово «москаль». По суті, на сцені це мало хто робив. Зараз це найм'якше, що, що говорять в, в, в новинах. Чи вважаєте, що цим самим ви досягли свого успіху?
Я не думаю, що це прям моя заслуга чи мого колективу, в якому я працюю. Ну, перше, у нас, нас було, як там скетчі, москалі і люди не можуть бути разом, та? Тобто ми завжди відрізняли москалів і людей. От, а зараз це вже стало фактом, що це про все всі почали говорити. І я думаю, що якби для всіх українців війна почалася в чотирнадцятому році, а не двадцять другого лютого двадцять другого, в тому числі Зеленським, та? Я думаю, що ми могли бути більш готові до повномасштабного вторгнення як і суспільство, так і армія, і загалом, та? Мати більш жорсткішу позицію до Росії і, можливо, можливо би, ну, я думаю, можливо, війна була неминуча все-таки повномасштабна, але ми б були б набагато сильніших позицій. А так, як українці сприйняли це вторгнення в чотирнадцятому році, як там щось таке, що можна закрити очі, далі слухати російську музику, не знаю, дивитися російські серіали, ходити на концерти російських зірок, які приїжджали в Україну. Я думаю, це, це, це часткова плата наша зараз, бомбардування, які наших міст відбувається, за те, що ми в чотирнадцятому році не неправильно, як українське суспільство відреагувало.
Зрозуміло, дякую. Це був Роман Гапачило, е- лідер і автор ідеї Бандеромобіля, е- український лідер групи гурту Еколіги Студіо. Ми, як завжди, говорили про основне, компетентно і з компетентними людьми, а Роман є саме такою людиною, і, звичайно, говорили українською мовою. І якщо вам було цікаве це відео, не забудьте підписатися на мій канал, а також підтримати канал вподобайкою, поширенням, донатом і на Патреоні. Дякую.
Дякую, Олександр. Щасливо.
Дякую, щасливо.
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Патреоні. Подробиці у закріпленому коментарі.